Філософське запитання. Чому у нас в суспільстві люди дуже сильно поляризуються? А десь інакше? Мені здається, всюди так, ні? Комусь не сподобалось, що сказав Ікс. І тепер він вважає Ікс і всіх, хто його дивиться, слухає, долбойобами. У нас є дуже багато реальних зрадників в Україні, корупціонерів, але чомусь увага людей сконцентрована на хейті публічних людей, які колись сказали щось, що їм не сподобалось. Так так завжди було, чуваче. Так завжди було. Якщо людина відома, до неї ставлення, воно її просто під мікроскопом роздивляється. Так? Тому так завжди було. Я не можу сказати, що це у нас. Мені здається, що так всюди, у будь-якій країні, саме так воно і є все. Тому це просто, скажімо так, люди, вони є саме такі. Психологія людська, вона є такою. Що людина, вона готова якусь дрібницю у публічної людини розглядати і думати про це, і наче її також турбує, але якщо вона не знає, як ця людина виглядає, якщо вона, вона його бачила там раз в житті чи а, взагалі не бачила, це її турбує набагато менше. Ну, мені здається, так у всіх. В моєму оточенні є декілька порохоботів, з ними розмовляти неможливо. Я не вважаю Зелю чи Порошенка поганими чи хорошими людьми. Це твій вибір. Це вибір. А я, наприклад, Порошенка вважаю поганою людиною. Я маю на це право. Ну, я маю, як людина, когось вважати хорошим, когось вважати поганим. Я ж маю на це право. І я Зеленського вважаю хорошою людиною. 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 Ми навіть про людину кажемо. Не про президента, а про людину. Я вважаю Зеленського хорошою людиною. Порошенка я вважаю поганою людиною. Ну, а про президентство те ж саме. Зеленського я вважаю хорошим президентом, Порошенка я вважаю поганим президентом. Ти можеш так не вважати, а я вважаю. І я не стидаюсь про це казати, навіть не зважаючи на те, що хтось зараз із порохоботів, як ти кажеш, також дивиться цей канал, і такі кажуть, пиздець, як мені пишуть коментар. Макс, дивився до, це, до тебе, до цього тебе дивився там декілька місяців чи декілька років, ну коли ти таке сказав про Порошенка, відписуюсь. Та й добре. Я коли це все кажу, я розумію ризики. Чого страшного? Хтось залишиться, ось, хтось а, після якихось моїх коментарів, він піде. Це нормально. Усім не можеш подобатись. Але саме головне мати свою точку зору і свою думку. Я так вважаю. А ви?